Як це пережити? Коротко і ясно про емоції та стани, які притаманні нам, живим людям.
Ви коли-небудь ловили себе на думці, навіщо намагатись, якщо все одно не вийде? Або, можливо, бувало, що у вас опускались руки ще до того, як почати. Якщо ви уникаєте нового, не просите про допомогу, бо не вірите, що вам її дадуть, не висловлюєте бажань, ніби заздалегідь знаючи, що це марно, то пропоную послухати цей епізод. Але перш ніж перейти до теми, хочу попросити вас уявити дитину, яка тягнеться допомогти, як правило, дуже недолуго, і ми ж якби такі вже, да, дорослі, які самі зробимо, бо це швидше. І така дитина чує: так, давай папа або мама зараз зробить, не заважай. Дитина пробує щось пояснити, її не слухають, тому що дорослі ж краще знають, правда? Робить помилку і отримує осуд замість підтримки. Да? І так знову, знову, знову і знову. Чому вчиться така дитина? Ясно, що вона в якийсь момент засвоює, що краще не втручатись, бо я ні на що не впливаю, не просити, тому що все одно не дадуть, не старатись, тому що знов-таки нащо, да? Це нічого не змінює. І потім така дитина виростає, і ми зустрічаємо її вже дорослою, можливо, впізнаючи зараз дорослих себе або дорослих, які нас оточують. І сьогодні я хочу поговорити з вами про стан, який часто виглядає як апатія, прокрастинація, лінь, пасивність, але насправді має зовсім інше коріння. І це так звана вивчена безпорадність. Привіт, ви слухаєте «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. І сьогодні ми з вами поговоримо про цю learned helplessness, да, вивчену безпорадність. Прямо зараз я попрошу вас вподобати цей епізод, підписатись на подкаст, залишити коментар, аби платформи зрозуміли, що цей контент вам цікавий і його варто рекомендувати іншим людям, схожим на вас. Отак я борюся з тенетами безпорадності, прошу вашої посильної підтримки тут. Дякую. В Інстаграм ви залишали питання про вивчену безпорадність, тож я включила їх в структуру епізоду. І ми поговоримо про те, що це таке, як завжди, да, про те, чи можна з цим впоратись самостійно, як себе підтримати, щоб було не страшно робити крок вперед, і як, власне, розпізнавати цей стан, і як з нього виходити.
Давайте почнемо з того, що ж таке вивчена безпорадність. Вивчена безпорадність – це психологічний стан, коли ми призвичаємось до того, що наші зусилля не дають жодного результату. Коли ми вивчили, що від нас нічого не залежить, і тому ми, в принципі, навіть пробувати перестаємо. Яка причина цього явища? Ну, це досвід, в якому дії не мали сенсу, як ви могли зрозуміти з підводки. Це може бути пов'язано з досвідом з дитинства, який я описала, а може бути пов'язано з дорослим досвідом або з досвідом старіння. Це проявляється в різний час, по-різному, да, і в роботі, і в стосунках, в щоденних рішеннях. Тобто ми можемо бути в одній сфері діяльнісними, активними, впевненими, а в іншій абсолютно безпорадними. Коли ми говоримо про вивчену безпорадність, то варто тут зазначити, що це означає, в минулому людина мала такий досвід, коли її старання були знецінені, покарані або завершувались невдачею. Ну, от в кого з нас такого досвіду нема, підніміть руку. У всіх він є. Але не всі звикають до того, що зусилля не мають сенсу. І є багато людей, які продовжують щось робити, а є люди, які з різних причин повірили, що від них нічого не залежить. Тому зупиняються навіть пробувати. Мій досвід записування подкасту мав всі шанси завершитись саме так, перестати існувати, бо, ну, ви знаєте, мало прослуховувань, ніхто нічого не коментує, так далі і тому подібне, але ми бачимо, що я не здаюсь, <laughs> хоча інколи беру перерви для того, щоб переосмислити, на що я це роблю. І сьогоднішній епізод може бути трохи сповнений нових звуків, тому що в мене збільшилась команда асистенток, крім моєї собаки Віні, яку ви можете чути на деяких записах. Сьогодні вперше допомагає записувати цей епізод моя донечка Соля. Солін перший епізод. Прошу вас підтримати нашу молоду зростаючу команду. Ну і підтримати нас можна багатьма способами, як я вже просила, вподобайками, коментарями або підписками. Також ви можете допомогти закрити збір на тактичні потреби окремої групи спецпризначення ГУР. Оці сотні маленьких речей, без яких виконання бойових завдань стає в рази складнішим. Ми знаємо, що вдається закривати ці 20 тисяч щомісяця, я вам дуже за це вдячна, тому це один зі способів підтримати.
нас. А ще можна стати спонсором подкасту «Як це пережити» на МоноБазі, вибравши собі тариф, який вам підходить, щомісячний, або разовим донатом, це теж окей, і я дуже вдячна буду за це. Ну і всі реквізити я залишу в описі, а ми повертаємось до вивченої безпорадності і до того, як вона проявляється в дорослому житті. Рідко ми можемо побачити щось супердраматичне, часто вона проявляється дуже буденно. Ну, прикладом може бути, ви не просите про підвищення, бо відмовлять нашого. Так? Ви не подаєте ідеї, тому що кому це взагалі цікаво, що ви там думаєте, що ви придумали. Ви не пробуєте щось міняти в житті, бо глибоко переконані, що ви з тих, кому не щастить. Ви не говорите про свої потреби, бо все одно не зрозуміють, або комусь гірше, або це взагалі не важливо, да? Тобто знецінюєте їх самі. І часто ми плутаємо це з лінню, байдужістю, пасивністю, називаємо ескапізмом, такою втечею від реальності або відповідальності. Але насправді це дуже часто досвід безсилля, в якому людина пробувала, ви пробували, але досвід навчив вас, що ані ваш голос, ані ваші думки, ані ваші почуття нікого не цікавлять. В 1967 році теорію вивченої безпорадності висунув американський психолог Мартін Селігман. І за його теорією людина або тварина, да, він починав з тварин, саме з собак, після певних обставин більше не робить спроб для поліпшення свого стану, не намагається уникнути негативних стимулів або отримати позитивні, хоча має таку можливість. Селігман і його партнер Стівен Майер досліджували поведінку собак і випадково відкрили оцю теорію вивченої безпорадності. Вони виявили, що собаки, які негуманно дуже піддавалися серії неминучих ударів струмом, взагалі переставали намагатися втекти від цього струму. І коли дослідники спробували провести цей експеримент на людях, слава Богу, да, замінивши удари струмом на гучні звуки, але не всі психологи, в тому числі соціальні, були такими гуманними. Да, от Селігман замінив все ж таки удари струмом на гучні звуки, і що вони виявили? Вони виявили, що в людей була дуже схожа реакція. Та вони розділили піддослідних на дві групи, і одна група мала інструменти для того, щоб контролювати шум, а друга ні. І от ті, хто не мали змоги контролювати шум в першому експерименті, вони навіть не намагалися контролювати його в наступних. Навіть попри те, що цього неприємного стимулу можна було тепер уникнути, але люди не шукали способу це зробити. І це дослідження насправді привело до нового розуміння травми. Люди, які зазнають повторюваного насильства, зрештою вчаться ставати безпорадними, але не всі і не завжди. Тому з епізоду в епізод я продовжую закликати вас фокусуватись на тому, що є в зоні вашого безпосереднього впливу. Така зона завжди є. Вона може бути крихітна, вона може бути відчутно помітна, велика, але вона точно є. Про маленьких людей я тут не буду говорити і про гвинтики, да? Бо вже, чесно кажучи, трошки нудить від цього. Ми можемо спостерігати за тим, як обстріли формують у певних людей вивчену безпорадність. Як ми можемо складати руки і не шукати способів захистити себе. І це не те саме, що вибирати. Ну, от я знаю, наприклад, людей, які вибирають спати, закривають вікна, балкони, там, ну, якимсь чином роблять все, що вважають за потрібне для того, щоб почуватись захищеними, і сплять. Ну, мовляв, та, їбане то їбане, як ми знаємо. І це вибір, це не вивчена безпорадність. Вивчена безпорадність – це коли, наприклад, в моніторинговому чаті, я впевнена, що у кожного з вас є такий і часто не один, да, ви можете бачити в коментарях, як ну, дехто питає, так, ну що, йти в метро? Да, теж перекладаючи певним чином відповідальність за свої дії на тих, хто веде моніторингові канали, а дехто використовує коментарі для того, щоб скинути емоційну напругу і пише щось на кшталт: «Боже, ну скільки можна, за що це нам?» Да, тобто це не про дії, це про відчай і безсилля. Мені, до речі, знаєте, згадується в цьому контексті мій особистий 22-й рік, коли, окрім початку повномасштабної фази війни Росії проти України, я пережила ще дві важкі особисті втрати. Спочатку пішов мій тато, і якраз зараз, декілька днів тому, була третя річниця його смерті. А потім я втратила дитину. І вся моя родина якось намагалась мене підтримати і відправити мене відпочити, перезавантажитись, побути в безпеці з собою. А я якось так впиралась руками і ногами, бо мені здавалося, що я нічого не зможу. Розгублюся, загублюся, пропаду.
Я дуже дякую всім моїм рідним і моїй терапевтці, до речі, які дуже лагідно нагадували мені про всі соло-подорожі, які я здійснювала протягом життя, про навички, які я маю, мови, які я знаю. І тим самим, повернули мені оцей досвід, що я взагалі-то, скоріш за все, зможу, <laughs> розберусь, нормально все буде. І от таким чином вони допомогли мені повернути віру в себе, і та поїздка сталася і стала справжнім воскресінням для мене. Але ризик от залипнути в цьому не можу, не зможу, це не для мене, він був такий дуже відчутний. Я досі, коли згадую той епізод, мені прям стає лячно, бо в ньому можна було залипнути. От зараз, до речі, з народженням дитини цей момент теж є. Я постійно себе перевіряю, да, чому я думаю, що я там щось не зможу або щось не для мене. Да, я пробую. От я думаю, що в кожного з нас бувають такі моменти, коли ми стикаємося з цією вивченою безпорадністю і ризикуємо піти якраз в її бік. Але, як ви вже, сподіваюсь, почули, оце привласнення вашого досвіду, регулярна інвентаризація вашого досвіду, де ви можете згадати, що ви оце можете, оце знаєте, оце вмієте, оце у вас як мінімум один раз в житті вийшло. Тобто можна спробувати зробити це вдруге або втретє. Да? Будь ласка, привласнюйте свій досвід. Він безцінний і він дійсно дуже помічний, це величезна опора. Давайте продовжимо про нашого дослідника, да, нашого Селігмана, який, відкривши оцю теорію вивченої безпорадності, через 50 років повторив той самий експеримент. І разом з тим самим Стівеном Майером вони повернулись до теорії вивченої безпорадності і, па-бам, спростували один з її головних постулатів. Безпорадність, за новими даними, це не результат навчання, а стан, який за замовчуванням є у нас, і з якого ми виходимо, коли вчимося впливати, коли розвиваємо свою здатність прикладати вольове зусилля, і наш мозок активує оцей контроль, оце управління тим, що психологи називають зоною впливу. Тобто в мозку є така мережа активного контролю, вона пов'язана з префронтальною корою, і коли ця частина активна, ми діємо. Ну, що людина, що тварина насправді. Да? Ми шукаємо вихід, ми боремось, іншими словами. А якщо цей контроль вимикається, вимикається там, через травму, наприклад, через хронічний стрес, то істота повертається до пасивного стану, цього базового «не можу».
Отже, ми не стільки вчимося бути безпорадними, скільки вчимося активувати контроль. Інакше безпорадність може нас поглинути. Повторюю ще раз, це важливо повторювати, і я прям, знаєте, ну, мене ця фраза дуже підтримує, коли я от стою над прірвою своєї безпорадності, що подивись, будь ласка, на що ти можеш вплинути. От реально, що в твоїх силах проконтролювати, змінити, де ти можеш вплинути, що ти тут можеш. От пошукати, де ви можете. І, ну, по суті, безпорадність – це те, від чого ми можемо звільнитись, знайшовши там, де ми, ну, спроможні. Так? Так, оцей стан «я нічого не можу змінити», ну, інколи дійсно ми нічого не можемо змінити. І визнання цього факту дає змогу переключитись на те, що ми змінити можемо, а не залипати от в цій трагедії, драмі безсилля. Але це не просто переконання, це може бути глибоким таким нейроповедінковим шаблоном. І тут, власне, от в епізоді про суб'єктність нещодавньому я говорила про це більше, залишу вам підказочку в описі до цього епізоду. Але, по суті, от відновлення суб'єктності – це якраз є можливість повернути собі сили впливати. Да? Тобто там, через тіло, через відновлення контролю, через соціальне середовище, яке підтримує, а не поглиблює ваше безсилля і безпорадність. Що ж, власне, допомагає, да, подолати безпорадність? Тиск не допомагає, виховання, ну, моралізаторство не допомагає, да? Допомагає відновлення впливу. І от в епізоді про культуру старіння я вже згадувала фільм «Intern», да, «Стажер». Там грає Роберт Де Ніро, Енн Хетвей. Це така, ну, легке, достатньо приємне, світле для мене кіно. І воно про те, як пенсіонер стає стажером в стартапі, де дуже молода CEO. І ця CEO, вона, ну, відчуває, що втрачає контроль, втрачає віру в себе, а пенсіонер з величезним досвідом теж певним чином зневірився в собі і от вирішив спробувати щось нове. І от дуже цікаво спостерігати, як обидва ці персонажі проходять власний шлях, власне, такого повернення до дії і до, ну, своєї зони впливу. Так? Тобто там цікаві контексти підсвічені і віку, і вигорання, втрати цінностей. Тому раджу подивитись, хто не бачив. І ще ця історія, знаєте, про що для мене? От про таке Повільне розморожування в умовах підтримки, спокою, людської присутності. От такий контакт, який допомагає знову повірити у власні сили, повірити в себе. І, говорячи про вивчену безпорадність, людина не починає діяти знов через мотивацію якусь. Їй потрібен досвід, в якому вона щось змінює. Маленьке рішення, яке спрацювало, такий маленький крок, який помітили і підтримали. Спроба, яку визнали, а не знецінили. От я колись на консультаціях використовувала такий приклад, коли син з батьком щось там, якась в них майстерня домашня, щось вони роблять, і син якось так повертається не дуже вправно і там розсипає коробку з цвяхами. І починає себе, значить, шпетить за це. Типу, ой, який я незграбний. А тато каже, чекай, ми ж не так говоримо. Син такий, ну да. Каже тато, а як ми говоримо? І син каже, ну, я розсипав цвяхи, зараз зберу. Оце класний приклад повернення собі впливу. Кожен з нас може розсипати цвяхи. І в нас є вибір – знищувати себе за це, або просто зібрати, проконтролювати, да? <laughs> Повернути собі вплив. І оце повернення собі суб'єктності та через право пробувати, через право помилятись, через право не бути переможцем, да, а бути просто учасником, живим, таким неідеальним, да, свого життя, дає нам достатньо багато ресурсу. Є в мене колега Таня Солодка, мені дуже сподобалось, як вона в своєму дописі зазначила: якщо ви бачите дитину, яка нічого не хоче, яка уникає відповідальності, це не завжди лінь. Дуже часто це і є той самий досвід безсилля. І вихід не мотивувати чи тиснути, а показати дитині, що її дії важливі, що її чують, що вона здатна впливати. Коли ми помічаємо навіть маленький крок, підтримуємо його. Коли ми відзначаємо не лише результат, а зусилля. Коли ми дозволяємо робити по-своєму, навіть якщо повільно, і не забираємо в дитини досвід пробувати. Це, власне, те, що дуже допомагає. І, ви знаєте, відкрию вам секрет не лише дітям, а й нам з вами, дорослим людям. І з іншими дорослими це теж працює. Я про це теж часто говорю в епізодах, коли запрошую вас спробувати помічати не лише те, що хочеться покритикувати, а й те, за що ми вдячні, а й те, що важливо, а й те, що наче на базовому рівні працює, Але інша людина докладає до цього зусиль. І дуже важливо це відмічати. Тому на завершення вже скажу, да, що, можливо, ви сьогодні в описі, який я наводила, впізнали себе. Можливо, ви впізнали когось, хто поруч. І якщо зараз це про вас, да, якщо раптом ви спустошені, зневірені в собі, якщо нема сил і в голові звучить «нічого не зміниться», це назавжди, хочу сказати. Ви знаєте, це всього лише одна з митей вашого життя, вашого досвіду. А досвід можна переписувати. Тому, будь ласка, впливайте на свій досвід. Я дякую вам, що ви слухаєте. Помічайте себе, давайте собі право на дію. Ну і тим, хто поруч з вами теж. Бережіть себе, пишіть в коментарях, що ви думаєте про вивчену безпорадність, пишіть приклади з вашого життя або будь-які ваші враження від того, що ви сьогодні почули. Буду дуже рада, я реагую на коментарі, вони мені важливі. Ну і бережіть себе. Почуємось. Па-па!